Після того, як сорок років назад відбулася відмова від оранки, то в основному обробка робилася на глибину там десять.
десять-дванадцять сантиметрів. Ну, воно ж, відповідно, не можна так, що виставив десять, да, і це ж там не лазер. Ну. <laughs>
Ну, я маю на увазі, що починаючи там в періоді близько тридцяти років, обробка відбувалася тільки верхніх шарів ґрунту. Тобто більш глибоко ніяких обробок не було.
Так, так. Да, да, да.
Ага. І, а якісь інші глибокорозпушувачі, можливо, тестували, пробували?
Е, у нас, у нас є, у нас є на даний час Тайгер, дисколаповий агрегат Хорштайгер, а, але ми ним працюємо в основному, більше ми ним працюємо дисками, ніж лапами. Е, він працює у нас після кукурудзи. А, е, буває, працює там після на полях, де залишається дуже багато рештків, адже не завжди ми при збиранні, наприклад, і пшениці можемо е, зробити там зріз до